Васап, друзі, хвилинка корисної реклами. Всі, хто дивиться стріми, знають, що я обожнюю татуювання, що я сам весь в татуюваннях, і я, в принципі, від цього кайфую. Ви в мене запитували, де ж можна набити собі татуювання. LOVITO Studio, зараз буде відос, який я знімав особисто. Раджу вам цю студію, вона знаходиться у Львові, тож, якщо ви зі Львова, це просто джекпот. Дивіться відео, і вся інформація буде у описі під цим відосом.
Yeah, let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Work with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Yeah. This up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure.
Так, ЦМД в нас є, перша точка Fruit Farm, відповідно будемо, напевно, зараз заходити ось сюди, я би сказав. Так, пацани, дивіться на карту. Я не шукаю легких доріг. Ми зараз туди їдемо, тому що там потенційно наступна точка буде, мені здається. І там 100% зараз в них буде якась логістична база, де буде в них скидуватись БК і будуватися next точка. Якщо ми там зараз перекриємо їх, відбудуємося ми, то ми просто закриємо Fruit Farm і потенційно наступну відразу їбанем. Але нас тут можуть відхуярити зараз, тому будьте обережні.
Мене цікавлять вертушки.
Плюс прийняв.
Вертухаї.
Ну, вертушки будуть, я думаю. Але тобі поняв, тобі треба збивати вертушку в той момент, коли вона стріляє. Вона таким чином не встигне переключитися на вспишки. Так, народ, беремо по лівій стороні. Беремо по лівій стороні, бо треба на ту точку зараз нам залітати. У мене є план, і я його стараюсь дотримуватись. Їдемо під сам край. Їдемо під сам край. Стрьомно, звісно, стрьомно. 11-й трошки теж бере ліворуч і буде залітати на Fruit Farm.
Четвертий склад ЦМД.
Наша М-ка, походу, вже нашиває по кому.
Походу, що да, блядь, це хуйово. Вона ще й біля нас їде. Берем ще лівіше. 11-й, 11-й, що там в тебе?
То по 11-му, походу, вже втюжить.
У мене, я не знаю, у мене по мені якась хуйня працює. А що, блядь, я хуй знаю.
Бля.
Я зараз спрошу свої
СЗЧ.
По ньому працювали, да, він підтвердив. Окей, їдь по своїй траєкторії, ми тоді на завод залітаємо, будемо там відкидувати.
плюс.
Так, пацики, працював мрап по 11-му. У нас, в принципі, броня має, броня імеється, тому я думаю, що ми витримаємо, якщо мрап нас...
Чую вертушку, висаджується вертушка, я вискакую.
Давай, давай, вискакуй, працюй. Зараз я кидаю рацію, вирушаємо саплю.
Сагінар теж відпрацьовує.
Є попадання, зараз ще працюю.
Плюс, працюй знову. Я відкидую зараз радійку від цей. Розгружаємося.
Хорош!
Вертуха мінус, вертуха мінус.
Плюс, збита, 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 збита.
Вертуха! <laughs> Хорош, братуха! Збили ворожий
Щось їде,
Бачу техніку, не наша техніка їде.
гвинтокрил.
На 120, 130.
Пацани, кидаю рацію.
150.
Розгрузили бігом.
Десь там повинна наша їхати.
Швидко розгружаємо, хлопці. Відразу до мене будувати. Чудесно, просто чудесно. Ось такий старт мені подобається, власне. Ящик ставимо. Пацани, тут щось закочується.
Плюс розчехлив трубу.
Щось заїхало, чи сопля їхня, чи що.
Да-да-да, тут катаються.
О, там наша.
Ну, пацани, це й не дивно. Це й не дивно, бо тому що тут їхні точки. Хлопці, до мене бігом треба хабу відкупати фастом.
Ти на другому поверсі?
Да-да-да, на другому поверсі треба тут все відкупати бігом.
Біжу.
Я теж буду копати. Так, Красік, вампір, ви можете зайняти, в принципі, десь ту точку, дивитися, чи не буде їхати якийсь їхній мрап. Так як я і казав, ця точка, де ми є зараз, вони будуть по ній дуже часто рухатись.
Броня справа. Мрап справа.
Вона поїхав від нас.
П'ятий статус. Пацики, щось їде.
Сопля сзади. Сопля сзади їхня.
Працюйте, працюйте.
Бачу. Блять, вона заїхала за здання, не бачу її.
Проскочила мимо.
Все, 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 тоді не працюйте, якщо цей.
Проскочила мимо.
П'ятий на зв'язок, до вас сапля поїхала.
Плюс, плюс, плюс.
Що у вас там, п'ятий, що у вас там?
Ну пока спокойно, просто контакт словили.
Я прийняв, я прийняв. Так, все, народ, ми побудувалися, давайте тоді дивимося на карту. Завдання просто пройтись по промзоні, щоб переконатися, що тут нікого немає з противників.
Хлопці, є. Ставте, я залізу.
Плюс починає рух.
Просто треба прочесати. Пацики, чую техніку, орієнтовно 246, труби за мною.
Бачу піхоту на 121 за холмом, за холмом.
121 плюс. Так, по цій техніці вона десь там далі за тим лісом. Блять, вона заховалась. Хлопці, що у вас на фермі? Дайте статус по фермі. Ми завод вже тримаємо, відбудували. Це наступна точка має бути їхня.
Ну, глазик четвертого ворогів купа виходить, сразу біля глазика там.
Ну щеміть їх, я бачу по карті, що вони в кільці. Їбаште їх.
Я зайду в посадку, у нас упори піхоти вже.
Плюс, плюс, давайте цю посадку профільтруємо.
Лорд, лорд, сколько вам ресурсов привезти?
Чекайте мітки, хлопці, зліва на карті мітки, там де шостий проїхав.
Патронів, тройки.
По нашій техніці працює трубач.
Бачу, бачу його, зараз буду валити. На мені вже там є.
Плюс, Вінар, цинкую. Крас, крий ліву сторону.
Плюс, плюс.
Вінар, ти його затрьохсотив?
Мінус, мінус, він лежить там, я дальнього затрьохсотив.
Плюс.
Якраз перед тобою прямо вони.
Крас, він мінус. Криєм, криєм, криєм тебе, беха.
Плюс, плюс, мінус один.
Крас ще рухається з мітки меча. Там не хаба, там не хаба.
Плюс, плюс.
Знайшов хаб противника.
Біля заправки бігають, чи якогось здання.
Поставив відмітку по хаба противника. Біля промзони. Звідти вони рухаються. Дивіться на карту, де хаб. Там їхній хаб стоїть.
-1.
Красавчики, працюємо, працюємо на дистанції зараз поки що. Зараз броня під'їде, щось придумаємо. Крас, що в тебе? Крас, що в тебе?
Попід заборами бігають.
Бачу, Крас. Мінус один.
Намагався відпрацювати пеха. Плюс.
Броня, броня, увага на карту, там хаб їхній.
Через дорогу від вас бігають.
Справа їхній хаб, броня, дивись на карту.
Понял, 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 понял.
Працюй туди, ми заходимо під тебе. Давайте, пацани, разом з бронею просуваємося на хаб їхній. Завдання прикрити броню. Проходжу заправку.
Я подавляю.
Даю грінку, храс 300. Акуратно наших не переїбаш, ми заходимо. Заходжу через паркан.
Мітки піхоти зліва від фоби не актуальні.
Воду прям стоїть.
Даю один.
Я зайшов.
Даю другий.
Чую їхню рацію.
1 300. За 300 в одного.
Крий, я розкопаю.
Я 300 важкий.
Забрав одного.
На мені їхня рація.
Ще один мінус.
Розкопую.
Давай, давай, розкопуйте, пацани. Треба ще ліс прочесати. Той, що по мітці меча.
Мазунчик,
Та, фоба зараз вже розпадається потроху. Зараз буде горіти.
Все. Хорош, хорош, ідеально. Пацани, активніше, що у вас там по шеврону? Зажміть їх, будь ласка.
Один шеврон.
Все, хорош, ми тримаємо їхню наступну точку, яка буде. Тут вже хаб їм викупили. Пацани, ми нікуди не рвемося, наше завдання моніторити тут.
Вставати по хабу.
Працюють.
Вінард, вертушка висить в повітрі над нашим заводом. Попадання є по ній. Вона горить.
Плюс, ні, я. Де вона зараз буду дивитися?
Вертушка мінус! Вертушка мінус!
Це не я, це не я.
Вампір, ти відпрацював?
Хорош. Ой, блядь, пацани, давайте проб'ємося тоді цей до п'ятих і, напевно, вже звідти похуяримо на фрутферм. Ой, який ж піздець робиться. Завод відбили, перекрили їм логістику на ферму, ті далі не можуть її взяти. Я вже другий раз бачу ось це кільце. Ну хіба важко, що тут всього лиш дві будівлі, блядь, і одне поле. Ну це якийсь пиздець. Давай якраз просто на всіх скоростях туди їбаш. Давайте, пацани, в ферму залітайте, техніка нехай криє, бо тому що вже 110 тікетів, ми просто туди на мужика захуярюємося.
Мы хаб им заблочили, сейчас копаем.
Другий, кінь ралік, другий.
Сюда бы помощь какую-то.
Чи їде? Давай, давай, їдем, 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 їдем. Давайте, пацани, заходьте туди. Хаб викопали їм. Все, все, вони без хаба, вони ніхто без хаба.
Радейку еще не нашли.
Просто дожимайте їх зі всіх сторін. Ми в кольцо їх взяли вже. По нам їбашать, похуй, їбашим далі.
Мітка хаба актуальна на другій точці.
Давай, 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 давай. Давай, Красік, давай під саму хату їбаш, братан. Дими, Красік, дими, чуєш, дими тут, братуха. Тут противник всюди. Да-да, біля нас всюди противник, Крас. Перед нами, біля нас всюди піхота, похуй, просто їбаш дими тут. Йоп твою мать. Блять, там пехи бігають. Я виліз, буду працювати. Кепаємо точку, кепаємо точку, фул шеврони. 64 тікета, блять. Завод теж буде наш автоматично.
А я ніби нормально задумав.
Да-да, охуєнно, охуєнно, охуєнно задимив. Розкидуємо смаки просто і піздець.
А не зараз як? Нема, нема.
Не гівапайтесь, не гівапайтесь тільки, забираємо ферму.
А, так.
Хто там на машині має час, хуярте на завод, щоб вони там зараз не засіли. Так, Хаймарс, GPS маркер нам не треба кидати. Все, точку забілили. Точку за 60 тікетів, точка забілена, в принципі, маємо її забрати. Наступна буде завод, яку ми також автоматично забираємо, бо тут у нас є два оперативних хаби таких, які ми пробили кров'ю. І вже діло піде. В принципі, це вже потенційна точка.
Єбать, як я красиво зробив.
Да-да, дуже охуєнно. Та ми тут, блядь, залетіли і все, і точка взялася нахуй. Ну, окей, точку ми забрали. Все.
Тут якраз сопля щось є.
Да, там наступна точка їхня. Ну, у нас, окей, на заводі стоять хаби. Красік, нашій тачці піздачі, вона може їхати далі.
Може, з нею все гуд.
Все, давай тоді запльовуємося в нашу тачку, пацани, по мітці ока. Чекаю вас тут. Вінар, що там в тебе? Ми зараз туди А, Вінар 300.
Там до хрена, до хрена пехів.
У нас контакт тут.
На цьому, на заводі.
Крас, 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 перед нами справа пех, от переді мною тут. Ти на кулеметі? Захуярив ти його, да?
Та ми пусті.
Або
Блять, яка це тачка хуйова, сука! Все, пацани, походу ми приїхали. Да, все, вилазимо, далі пішки. Подивіться, як я Перед нами мітка меча.
Лорд, що робимо? Залітаємо вже на другу точку?
Плюс.
Нашли вражеский хаб.
Дав хає.
Нашли вражеский хаб.
Зліва, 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 пацани, зліва! 0,68! Вертуха над нами, вертуха над нами, Вінард.
Бачу, бачу.
Працюй! Є попадання по ній!
Попав.
Хорош, да.
Мене теж забаранили.
Откуда Вінард?
У них тут хаб, в них хаб тут, ставимо мітку меча, хаба стоїть.
Кукін.
Тоді відкоригуй мене, будь ласка.
Знайшов хабу їхню. Мінус 3.
Оплот освобождайте танчик, у вас клейма на нього немає. Шосте відділення, у вас клейма на нього немає.
Хорош.
Хорошо, хорошо.
Пацики, працюємо, працюємо тут щільно по їхній хабі.
Чітко прилітає.
Нам три точку забрати, у нас 42 тікет.
Ох,
Я сорян. Сорян, сорян, блядь.
Да нічого.
Я мінус. Ми дуже багато імпакту вносимо, ідентифіковуємо їхні хаби, розкопуємо, штурмуємо, допомагаємо, ще й дефаємо, коротше, ну, в нас все окей. Зліва їде. Хорош.
Все, більше нема.
Хорош.
Уже похуй. Я просто не знаю, чем у нас люди занимаются.
Крас, є хтось в тебе там?
Мінус.
Та ми з лордом його вбили вже.
Да, ми захуя. Якраз там ще буде, чуєш, звідси вже видно їхню хабу. Я все, проїбали. Що по кілам давайте глянемо. Слухайте, в мене 8-8 на 3, Вінарда 12-11-8, збита одна вертуха. В принципі, прикольно ми відіграли, я вважаю. Непогано. Так, що робимо? Пацани, я більше не довіряю синякам, тому, коротше, тепер ми штурмова. Ну я, коротше, дав мітку на карті. Під самий той хребет залітаємо, там лишаємо тачку і пішки залітаємо в апер. Яким хуєм я випав?
Ай.
Та йо-майо.
Це сили спеціальних операцій.
Пацани, забуксували нахуй. Виходьте, виходьте, буксану. Я не знаю навіть на чому, подивіться, це жах. А, блядь, камінь спереді, бачиш? Чекай, чекай, зараз ми тебе крутанем. Вийди з тачки, щоб швидше було. Вапер, вапер, давай заберемо, будемо поступово забирати, бо я... Блядь, я знов випав! Від'їдь!
Не, водила, это просто...
Та дай відра нахуй! Ми забираємо весь Петрівку, тут, в принципі, ніякого супротиву не буде, от зразу пішов захват. Легесенько. Так само ми і ловер забираємо. І так само Євгенівку, і вже от тут на вест буде, власне, м'ясорубка відбуватися тотально. В натурі до нас? Да, пацани, їде, їде. Це танчик, блядь! Виїжджає! Пацани, давайте засаду замутим! Виїжджає на трасу! Не спішіть, в жопу розрядим! Тихо, тихо будь, тихо будь, блядь, не кричи, сука, не кричи в лукол!
Він розвертається.
Пацани, працює!
О, він мінус, мінус, танчик, мінус.
Єбать!
Ціль знищено.
Я йду тачанку припаркую.
Хлопці, хлопці, під мейном десь катаються на зірках, скутер може.
Чуєте, а по чому? А з чого то в'їбали по ньому?
Скільки заряд мінігана буде?
Єбать. Ахуєть, ні, ну ми тут теж готові були.
Бля, мене сняв!
У нас на тачці, піх.
Звідки?
У нас піхота, біля машини піхота.
На тачці, на тачці.
Плюс.
Да, перед тобой техника, очень накоцанная, очень, очень накоцанная.
Я лежу, я лежу, здихаю.
Дав гренку, він обходить.
Одного я забрав.
Заберіть мою руку, зашийте мене.
Коло мене 200-й.
Мінус. Блять, він тачку замінував.
От підарас.
Ой, зараз піднімлю, пацани.
Ій, бо я стікаю.
Давай далі пішки йдем.
Пацани, вони десь з цієї посадки вибігали, треба прочісувати.
Ну давай попробуємо. Бачу спереді саплю їхню.
Мітка меча.
Ну, як є сопля, то значить може бути хаба. В спині в нас десь.
Ззаді трубача вбили. Давайте, пацани, йдіть далі.
Відійдіть від соплі, я в'їбу нахуй. Відійдіть.
Хлопці, що ви не стріляєте? Підніміть до нас.
Відійдіть від соплі. Я їбашу.
Нас 12 висадили машина пуста.
Пацани, що у вас там?
Я долбойоб. Підніміть мене.
Спереді працюють. Пацики, треба до ловера швидше підтягуватись.
Це контакт. Даю мітки.
Я підношу мазуна.
Тут один. Обережно, Лор.
Прийняв. Я тут прям на ньому. Заходжу. Да, чую, працює.
Біля мене десь піх.
Я заберу його. Один мінус.
Мазун перед нами в кукурузі. А, це крас.
Все, ловер пробили, хорош. На ловері наші спокійно ходять, Євгенівку беруть також, і Степне також буде зараз під нами. Наша тачка.
Яка можна в машині взяти, беріть.
Дав доступ.
Хто бінти потрапив.
Окей, краш не краш. Що там, пацики, вас розказуйте?
Движення повним ходом.
Дуже командир, що робимо далі? Я думаю, можна ставати на колію і штурмувати.
Блять, хтось тут на хабі тіп хуярить всіх в хаті на Євгенівці.
Я дав мітку.
Мене забаранили.
Я дав мітку руху, я хочу, щоб ми там всі зібрались і звідти разом рванули. Тільки так з того щось вийде, бо по окремості то до пізди.
Там пехи, там же пехи. Ти поки...
Ну зараз ми їх там виб'ємо.
Та тебе там розчерпаш.
Вестепне, як я і казав, буде гаряча точка. Дивіться, скільки наших туди зараз підходить. На Вестепне зараз буде жарішка повна.
Та у нас тут на зеленці буде жарівка, вони лазять.
Ну зараз ми їх тут покромсаємо.
Криси вонючі.
Вінар, щось летить, чуєш?
Да, актуально, прям все, воно біля мене лежить.
Чую. Будеш моніторити звідти.
Стоїть.
Плюс, плюс.
Десь зі сторони 40.
Летить.
Да, 40, низько дуже летить.
Ну.
40, 20, 10.
0,24 Вінар. Вінар, мітка меча.
Бачу, бачу, але не досягаю.
Блять, буде висадка там, походу.
А ні, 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 досягаю.
Працюй!
Пішов, пішов, пішов. Блять, не попасти нахуй.
Давай, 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 давай ще одну.
Та не бачу, не бачу, немає візуального контакту з ним.
А зараз заходить на тебе. На тебе заходить.
Бачу, бачу.
Ралік, можеш кинути?
Не знаю, чи попав, чи ні.
Є, попав, попав, попав. Вінар там нехай працює по ній. Наші вже на степне просто зайшли.
Скупчуємося, не скупчуємося.
Да, давайте трошки розіб'ємося і на мітку руху. На степне двіжуха.
Хтось біля нас з глушака навалює. Це не наші.
Да-да, все, пацани, тут обережно. Ми на мітку руху з легкістю не пройдемо. Зараз будемо на степне їбашитись.
Тут їхня тачанка катається.
Давайте акуратно тут закріпимося і переглянемо, що взагалі робиться.
Вам в спину техніка, техніка в спину їде.
Яка?
Хаммер, хаммер просто.
Звідки саме? Дай мітку.
Зараз бачу, вже не їде, походу вже приїхав.
Я з тобою, якщо що.
Зараз скажу, чекай секунду.
Спостерігав піхотинця на 250, десь там побіг в кущах.
Плюс.
Так, все, він вже приїхав.
Все окей.
Хлопці, що? Мою мітку. Я кажу, подивіться на мою мітку, я вас туди висажу. Зараз вертушку загружу і далі.
Блять, що там робить? Ну степне ми кепаємо потрошки, сидимо вже тут, похую.
Кажи, кажи.
Я пробую трошки лівіше взяти. Бачу, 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 пехи пробігають. Пропускаю їх. Один мінус.
Ну, питаю, де вас забрати, якщо ви хочете на веснову?
Вони в мене на місці меча.
Біжу до вас.
Пацани, акуратно, тут багато їх.
Бачу хабу, бачу хабу, мітка меча.
Постріл.
Попадання є.
Там в хаті, куди я щас стрельнув, є перед пехи.
Відкрита хаба на мітці меча.
Плюс.
На вулиці стоїть відкрито.
Мазун, на тобі піхота.
Плюс, дем чисто.
Зайшов в хату, підар зайшов в хату, даю трубу туди.
Чекаю.
Підбігає туди, зараз якщо що научу.
Підар мінус, підар мінус.
Для тебе піхота?
Ще один мінус.
У подвір'ї, у подвір'ї, у подвір'ї.
Ще один мінус.
Повзає у подвір'ї.
Вінар, тебе справа було два пехи, вони мінус. Мазун статус.
Я 300 важкий.
Я заходжу в цю хату.
У мене поки чисто, поки чисто.
Ще одного заутюжив.
Плюс, плюс.
В хаті був.
Пацики зі хаби рухаються.
Ух, йоми. Ти не поутюжив їх, вони живі.
Вставляю вогнем.
Живі там біля хати синьої?
Та.
Ні, та я забрав, просто там певно ще були.
Той, що в хаті був, я забрав.
Кинув грінку. В хаті ще один є, значить, в синій, пацани. Давайте ще трошки ми кепнемо степне. Не висовуйтесь.
Це ставить мотора не вирішує.
Треба нашого підняти, краса треба підняти.
Мінус один.
Хорош.
Підняв сараї.
Підходжу теж ближче.
У мене біля дому, не кидайте, кидайте, я заходжу.
Пацки, мені мітка меча не подобається, треба її прочистити. Звідти хтось хуярить і хуярить. Акуратно в кущах можуть підери лежати. Я тут поки нікого не бачу.
Зараз підійду до вас під.
Їхню тачку бачу, піхоту ні.
Второй, там фоб.
Фобу вроді би їм викупили тут. Біля тачки теж чисто. Так, Євгенівка.
Зі мною тачка, я, ну, мабуть.
Євгенівка наша, да? Да, все окей. Добре, давайте, пацани, пішки хуярим тоді. 1000 метрів, я думаю, зайдем.
Там ще синяки підійдуть.
Вони зняли звідкись. Десь перед домом є один.
Блять, тут пех, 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 пех! Пацики, пех лежить тут.
Блять. Я контакт.
Хорош. Бачите, вони тут по кущах чекали нас.
Де крас лежить? Бачу.
Дивіться, яким ми гарним карнавалом йдемо по тій зеленці на основу. Ми, до речі, найбільше відділення, яке зараз підходить до нового, тому у нас має бути двіж. Пацки, трошки ближче за ту дорогу перейдемо, де ота дорога, буде починатися лісосмуга, я там кину ралік, щоб його наверняка там не знайшли.
Через дурного синяка.
А, бачу.
Пацики, акуратно!
Град хуяри, походу. А, це вертуха по нам отработала.
Це не град, це вертик.
Вертушка. Зараз я не підніму і попробую зняти. Тупий синяк почав переді мною ставати, його техніка почала брити і мене забрала.
А де тебе їбанули взагалі? Де ти є?
<laughs> Біля нового.
Піздець. Давайте, хлопці, до мене, я ралік тут кидаю. Все, ралік є, давайте на ново.
Третій, третій.
Їде тачка, да.
Тут на ново, коротше, їздить їхня техніка, гусянка.
Такий якийсь пікапчик їздить.
Є чим відпрацювати?
Попробую, я біжу.
БРДМ, БРДМ, по дорозі.
Якщо добіжу, я відпрацюю.
Мітку даю, БРДМ.
Є!
Попав!
Дві плюхи залетіло.
Ззаді пікап, воділу висадив, воділу висадив. На мечі пікап ще.
Хорош.
Хорош!
Давай ще.
Беха, Беха працює вздогонку. Працюй по бесі, Вайпер. Хаммер, Хаммер, Хаммер поїхав. Беха мінус.
Ну не хаммер, не хаммер знищено. Хаммер не мінус, мінус бронетехніка.
Хаммер поїхав далі.
Стрілок мінус на хаммері. Броня мінус, nice. Хаммер вже не вернеться. Давайте далі йдемо.
Повертається походу.
В натурі вертається,
Та по трубам мінус, мене вже нічого немає.
Да, вертається.
вертається, вертається.
Якийсь відбитий.
Висадили стрілка чи ні?
Є сумка в когось?
Та з сумкою біда, блядь.
Поїхав в сторону меча Чарлі.
Окей. Шостий, вас там хаммер буде коцаний.
Він зараз буде по-любому розвертатись.
Я шостому передав, давайте, пацани, на нову тулим. Бля, що ралік згорів через них? Піздєц. Хорош! Виграли, народ. 4-4-1, то таке, в принципі. Але гарно відіграли, грали на перемогу, врешті-решт. Грали ми на перемогу.